Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Сьогодні в нас буде тема така. Про нас, про дівчаток. Яких мужчин ви притягуєте до себе, а які підходять вам? Чотири варіанти. Вибирайте число від 1 до 4 і почнемо. І так, варіант номер 1. Яких мужчин ви притягуєте, а які підходять вам? Варіант номер 2. Яких мужчин ви притягуєте, які підходять вам? Варіант номер 3. Яких мужчин ви притягуєте, а які підходять вам? І варіант 4. Яких мужчин ви притягуєте, а які справді підходять вам? І так, перший варіант. Яких мужчин ви притягуєте? Нарцисів, самовлюблених, які подобаються всім. Я звізда, я зірка. Да? Ну, що тут сказати, карта зірка все говорить. Дивіться на мене всі, я повинен бути постійно в центрі уваги, я головна людина в цьому світі, і взагалі Боженька создав Вселенную, щоб вона крутилась навколо мене. От таких мужчин ви притягуєте. А які підходять вам? А вам підходять мужчини м'які, емоційні, любвеобільні, такі ніжні, які вміють красиво розказати, да, поухажувати, які завжди підтримають, принесуть якусь добру вісточку, да, які наповнені великою кількістю почуттів, емоцій. А от такі підходять вам. Варіант номер 2. Яких мужчин ви притягуєте? Магів. Ну, це те саме, що зірка. Да? Я можу, я головний, я порушую всі правила, я можу все, закон мені не писаний, я живу, як я хочу. А які насправді підходять вам? А вам підходять люди, які пережили якусь трагедію, які вже знають, що таке горе, що таке поразка, да, які щось, можливо, тіряли в своєму житті, які вже розуміють ціну життя, і яких, можливо, треба, знаєте, як приголубити, приласкати, оживити, і він стане таким прекрасним другом для вас, да, убрати всі його страхи, і людина, скажімо так, по життю стане вам помічником. Але для цього треба, да, попрацювати з таким персонажем. Варіант номер 3. Яких ви притягуєте? Карта сила. Людей, які все міряють через силу. Через силу слова, через силу убіждення, через силу своїх знань і через фізичну силу. Ну, я завжди вибираю третій варіант, <laughs> і тому я такого собі і вибрала. Да? Сильного, красивого, спортивного, Да, кулак, у якого був важкий. Ну, це таке маленьке відступлення. Людина, яку треба підкорити, да, тільки, яку ти можеш підкорити тільки ласкою. Людина, яка буде боротися за своє первенство. Людина, яка дивиться на все з позиції сили і може давити як морально, так і фізично. А які вам мужчини підходять? Вам підходять королі жезлов. Теж персонаж не самий кращий в тому плані, що любить подобатися всім, всіх очарувати, да? Всіх запалити, сексуальний. Знаєте, танцюю, співаю, хрестиком вишиваю, на гармошки граю. Але такий от персонаж при цьому може загравати до жінок, але дійственний такий, активний, вирішує питання і вполне собі з ним можна жити. Так, варіант номер 4. Яких ви притягуєте? Відлюдників, людей закритих, які самі в собі, якого невозможно нічим розбудити, людей холодних і зациклених тільки на собі, на своєму внутрішньому світі, на якихось своїх думках, ви його ніколи не відкриєте, ну, тому що монах-відлюдник, я чоловік-одиночка, я можу бути в парі, і все одно мені треба своє пространство, до мене ніхто не повинен лізти, коли в мене немає настрою, мене ніхто не трогає, обов'язково якась своя територія повинна бути, да, і так далі, і так далі. Які мужчини вам насправді підходять? Четверка мечів. Мужчини, які зараз знаходяться на якійсь винужденній паузі, да, або знаходяться, які вже уставші трохи від життя, які вже заморилися воювати і повісили свої мечі на стінку, да, і вони знаходяться в такому періоді відпочинку. Да? От тоді їх треба брати тепленькими, да, між одним шлюбом і другим, <laughs> і вони будуть тихі і покорні. Да? Я умер, я в домике, меня нет. Да? Що хотіть, те й робіть. Ну, от такий от у нас, дівчатки, вийшов розклад. Кому цікаво було, ставте лайки, підписуйтесь на мої канали, коментуйте. Для мене це важливо. Всім гарного дня!